Також в наявності в нас ще ось такий варіант світодіодної LED-балки, який має потужність 72 Вт, вона має 9 лінз. Ось такий йде широкий радіатор охолодження. Також на цьому варіанті йде в нас бокове кріплення. Вона має два режими: ближнє та дальнє світло. Дуже крутий та якісний варіант, друзі. Ось такі йдуть кронштейни кріплення до неї в комплекті. Кронштейни ставляться з боку. Болтики, звичайно ж, йдуть для того, щоб її закріпити. Даний варіант світлодіодної LED-балки має два режими: ближнє та дальнє світло. На ближньому вона не сліпить. Довжина її буде 28 см від отворів до отворів. Якщо брати, наприклад, вже разом із кріпленнями, якщо дивитись ось по цим отворам, де вони будуть кріпитись, то тут буде десь ну, ще плюс по 1,5 см з кожної сторони потрібно додати. Ось такий йде широкий радіатор охолодження, як я вже говорив, два режими: ближнє, дальнє світло. На ближньому дуже головне те, що на ближньому вона не сліпить. За рахунок ось цих вертикальних лінз, на ближньому вона має чітку межу і сліпити вона не буде. Ціна даного варіанту балки в нас зараз 1480 гривень. Це в нас зараз ціна йде знижена. Стара ціна їх була 1850 гривень. На ці варіанти лінзованих балок зараз у нас ідуть знижені ціни. Є в нас наявності також більші варіанти, ось, наприклад, 63 см, є в нас 80 см, є 106 см та 130 см. Ось це, наприклад, 83 см. Кому цікаві варіанти, друзі, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, компанія Словак МТЗ.